Препаратом року в безрецептурній групі серед протигрибкових засобів для зовнішнього застосування нагороду отримує препарат ЕКЗОДЕРИЛ, компанія Сандоз. І ми раді вітати на сцені регіонального менеджера О Т С підрозділу компанії Сандоз Богдана Герасимчука.
Доброго вечора, шановні колеги. Нам неймовірно приємно, як компанія Сандоз, сьогодні отримувати цю нагороду. І ми в першу чергу хочемо подякувати за довіру наших пацієнтів. Ми хочемо подякувати, що оціни-, що вони оцінили нашу роботу. І цю панацею ми отримуємо вже не вперше. І ми будемо працювати, і ми працювали, і будемо працювати після нашої перемоги, щоб ЕКЗОДЕРИЛ і надалі був препаратом року і був лідером у своїй категорії. Тому ще раз дуже дякую нашим воїнам Зе Се У, дякую нашій команді, всім гарного вечора і до нових зустрічей.
Дякуємо.